На землі великій є одна країна, гарна й неповторна, мила Україна, й живуть тут люди добрі, працьовиті, й скажу, до речі, ще талановиті.
Землю засівають та пісні співають, на бандурі грають та вірші складають. Щоб жила і раділа кожна родина, щоб була щаслива наша батьківщина.
Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина.
Є багато квіток запашних, кожна квітка красу свою має, та гарніші завжди поміж них ті, що квітнуть у рідному краї.
Є багато пташок голосних, любі милі, нам співи пташині, та завжди наймилішими з них будуть ті, що у рідній країні.
Дорогі друзі, учні, вчителі, батьки, сьогодні у нас велике свято – День Соборності України, свято рідного краю, свято нашої держави.
22 січня 1919 року на Майдані Святої Софії в Києві було проголошено злуку всіх українських земель в одну спільну соборну українську державу. Нині в цей день ми святкуємо державне свято – День Соборності України.
Ми пишаємось, що ми українці, а наша батьківщина – Україна, земля дорога та мила серцю кожного із нас.
Нехай же лине добре слово, звучить так щиро і вагомо про нашу неньку Україну, найкращу, дорогу, єдину.
Україна, рідний край, земля з багатовіковою історією, мальовничою природою, чарівною піснею, працелюбними, мудрими і талановитими людьми.
Ми горді зватися українцями. Поклик рідної землі завжди відчували наші прадіди й діди, ті, хто живе в Україні. І ті, кого доля закинула на чужину, і де б не був українець, захвилюється аж до сліз, почувши рідне слово.
Я україночка від роду, землі цієї я краплинка, я доля рідного народу, його дитина українка.
Соборність – це символ, символ боротьби за волю, порозуміння між людьми і часточка надії, віри у майбутнє, віри у майбутнє нашої великої родини, що зветься Україною.
Мій рідний край, красуне Україна, усміхнена, як матінка моя. Життя дала нам мову солов'їну, навіки мила і завжди одна. І кожен день молюсь за тебе, ненько, спасибі говорю тобі щодня. Тобою я горжусь, моє серденько, квітуча батьківщина ти моя.
Єднаймось в злагоді та дружбі, і хоч би де жили були. Та й будемо гожі, будемо дружні, і щедрі будуть нас столи, хай сонце сяє в нашій пісні, і світом котиться луна. Ми в чомусь, може, трохи різні, та й Україна в нас одна.
Велична і свята, моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить. Нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить.
День Соборності та злуки з заходу на схід. Всі візьмемося за руки, бо один ми рід.
Хай пісня твоя, Україно, злітає, як птах у блакить, а мова твоя солов'їна у кожній оселі звучить.